Вітаю вас, шановні друзі! Продовжуємо нашу пригоду разом із Ноттінгем Форест. Сьогодні розпочинаємо другу частину сезону і на нас чекають матчі проти Манчестер Юнайтед, Арсеналу, Вестгему, а також кубковий двобій проти Брентфорда. А тож, я впевнений, буде цікаво. Присаджуйтесь або лягайте позручніше і приємного перегляду. Другу частину сезону, друзі, ми зустрічаємо на 11-й сходинці, маємо 28 очок в своєму активі. Ну і на нас чекає гра проти Манчестер Юнайтед, як я вже і казав. Перша гра сьогоднішнього випуску Манчестер Юнайтед, який йде на четвертій сходинці, друзі. Такій бажаній сходинці для нас. 34 очки у червоних дияволів. І на цілих поки що 6 пунктів вони нас випереджають, але сподіваюся, ми здобудемо перемогу в цьому матчі і наблизимось до топ-4. Бачимо, ми є зміни у гонці бомбардирів. Мартінеллі. Відтепер бомбардир вінгер лондонського Арсеналу на першій сходинці. Далі йдуть Джексон, Інкс, Де Кордова Рід, Салах, Воткінс, Кейн, Сіла. Ну і аж на дев'ятій сходинці наш Бенджамін Шешко, який, на жаль, у минулому випуску забивав небагато. Але подивіться, хто на 10-й сходинці. Ерлінг Голланд із Манчестер Сіті. У Ерлінга поки що також не дуже задається цей сезон. 9 м'ячів у 19 матчах. І склад Манчестер Юнайтед на цей матч: Рашфорд, Енес Уналь, Антоні, Фред, Каземіро, Еріксен, Люк Шоу, Кімпембе у захисті, подивіться, Лінделєв, Далот, ну і Андре Онана на воротах. Ну а ми без змін будемо грати цей матч у стартовому складі. Друзі, для тих, хто не знайом з нашою стартовою одинадцяткою, ось вона на ваших екранах. Шешко, Деніс, Буфаль, Тюрам, Гібс-Вайт, Джонсон, Айна, Магуайр, Рейс, Ор'є та на воротах Тьорнер. Сподіваюсь, Тьорнер буде сьогодні все ж таки грати у футбол у рамці воріт, а не просто там стояти. Буде перший удар, мабуть, по воротам Манчестер Юнайтед. Гібс-Вайт пробиває, але заблоковано цей постріл. Фред на ударній позиції, бразилець. Віддає все ж таки на фланг. Фред, Ентоні, знову Фред, назад на Діого Далота. Знову бразилець Фред і пробиває вище воріт. Передача на Шешко, це непогано. Шешко з м'ячем, Бенджамін, але пішов один він на ворота Манчестер Юнайтед, але все ж таки виборов цей м'яч. І Деніс пробиває. Ой-ой-ой, Гібс-Вайт. Ну і це спроба пробити. Може буде ще один кутовий. Ну, поки що на рівних ми граємо проти Манчестер Юнайтед. Друзі, спроба пробити здалеку. Деніс підхоплює цього м'яча. Буфаль. Що буде робити Буфаль? Буфаль розвертається. Буфаль. Айна, ну, є можливість для удара, але удар у руки Онані. Віддає назад. Яка передача вперед Діого Далот. Магуайр поїхав вже додому. І все той же Фред пробиває поворотом Тернера, але цього разу переграє нашого голкіпера. Магуайр ліг на спину, трошечки поспати, ну а Фред тим часом пробиває у нижній кут. 1-0 Манчестер Юнайтед попереду, друзі.
Ентоні збирає чотирьох наших гравців, і все ж таки ми відбираємо в нього м'яч. А ось така передача на Шешко. Ну, Шешко повинен забивати, наш кращий бомбардир все ж таки прибирає, ну Шешко, але забуває пробити поворотами. Але атака ще продовжується, друзі. Що буде робити Тюрам? Передача на Деніса. Деніс во фланг, непогано. І потрібна хороша передача в центр. А ні, немає цієї хорошої передачі, на жаль. І Манчестер Юнайтед вже у атаці відповіді. Маркус Рашфорд, його ми поки що не бачимо на футбольному полі. Активний попереду Фред. І третій удар від цього півзахисника. Справляється з м'ячем Деніс, віддає ще далі на Гібса Вайта. Вайт і на дальню стійку передача від Вайта. Не точно Діого Далот. А тут Тюраму в боротьбі і немає положення поза грою. Гібс Вайт. Віддати під удар і удар в один дотик. Ну і ще ми комбінуємо, подивіться, яка атака. І Шешко! Що це було? Удар чи передача, але не зреагував на цю дію Деніс. А мав замикати у стрибку. Тим часом Віктор Ліндельоф сідає, Алесандро Мартінес. Виходить ось така заміна у Манчестер Юнайтед. 65-та хвилина матчу. Ой-ой-ой, це фол на фланзі, але Манчестер Юнайтед залишаються з м'ячем. Діого Далот! Небезпека, яка у наших воріт. Крістіан Еріксен. Ветеран пробиває в падінні головою і отримує ще один шанс. Подаруночок Крістіан Еріксен. Поки що Соф'ян Буфаль сідає та виходить Еланга. Друзі, на жаль, старий, я забув, що в нас є герой минулого випуску Алехандро Гарначо, і Гарначо навіть не потрапив у заявку на цей матч. Енес Уналь. Ну, потрібно захищатись, друзі. Ой, як же небезпечно. І знову цей Фред пробиває. Знову майже з лінії карного майданчику. І ось така спроба, друзі. Остання атака буде у Манчестер Юнайтед все ж таки в цьому матчі. Судячи з усього, вже останні хвилини йдуть у Енес Уналь. І знову Фред. Що? Фред? Фред робить дубль, друзі. Святкує Онана. Він сьогодні не пропускає. Це для нього свято, так. А у нас жах в обороні, подивіться. Просто вже знущається з нас Фред. Просто ось так от катить поворотом Тернера. Ну і Тернер витягує м'яча зі своєї сітки. 2-0, ми програємо Манчестер Юнайтед. І закопуємо свої надії на четверте місце.
Так, фінальний свисток, друзі, 0-2. Поразка. Наказав нас Фред за наші помилки у захисті, а в атаці, ну, у нас були шанси от у цього хлопця. Повинен він був забивати, ну, хоча б один. Але він цього не зробив. Фред 5 ударів мав цей бразилець, опорний півзахисник Манчестер Юнайтед, і забив 2 голи сьогодні. А ми йдемо із поля із нічим. Повертаємо ми до стартового складу, друзі, Алехандро Гарначо. На жаль, я про нього забув і не зміг Гарначо допомогти нам у матчі із Манчестер Юнайтед. Можливо, він би зміг себе проявити. Ну що ж, ось так виглядає наразі все ж таки наша стартова одинадцятка. Ну, а ми йдемо до матчу проти Вест Гем Юнайтед. Це кубковий матч, друзі, третій раунд Кубку Англії. Все ж таки із Вест Гемом вдома ми будемо грати на кубок, а не проти Брентфорда. Ну, ще із цікавого тут у нас є матчі, мабуть, Арсенала та Хала на виїзді, а також Ман-Сіті буде приймати вдома Норвіч. Ну, а Манчестер Юнайтед зіграє другий матч поспіль проти лісної команди, проти Фореста, але це буде вже Форест Грін Роверс. А поки що, друзі, відкривається зимове трансферне вікно, і ми підписуємо лівого бека, вільного агента Тофоло, для того, щоб закрити проблему дефіциту лівого та правого захисника в нашому складі. Є у нас дефіцит крайніх захисників, ну і на ротацію ми придбали ось такого гравця Тофоло. Ну і також до нас приєднується, друзі, Серхіо Каналес, 32-річний ветеран, 83 оверол, непоганий такий, м'яко кажучи, захисник, він повинен підсилити нашу гру на атаці. Ну а молодий Джонсон поки що сідає на лаву запасних, ну і буде прогресувати він саме із лави, виходити іноді на поле, подміняти Каналеса. Честерс. Ну, наразі атака правим флангом вже від Вест Гему, поки що флангами вони атакують. Ось така передача йде і Дані Інгс пробиває. Дані Інгс пробиває поворотом, забиває, але спокійно, друзі, все ж таки положення поза грою. А я вже хотів там вам розказати, як гарно на воротах грає наш голкіпер Тернер. Непогано ще одна передача, ну і Каналіс, це варіант для нього забити правою неробочою пробиває Каналіс. Знову Каналіс. Активний Каналіс. Як він відіграє захисника Вест Гему. Удар по воротам. З-під себе якось пробивав. Цей м'яч діставав вже Шешко. І повз ворота. Непогана передача на Шешко. Шешко на Гібс Вайта. А Гібс Вайт що буде? Ну, накривають Гібса Вайта, але він знаходить можливість для удару. Гібс Вайт і все ж таки забиває. Гібс Вайт, 10-й номер, 1-0. Ми попереду. Не просто знайшов момент для удару Гібс Вайта, а знайшов момент для потужного, хорошого такого удару у нижній кут.
1-0, друзі, ми попереду. Ну, це вже непогано. І мені подобається, як грає наш новачок Каналіс на правому фланзі. Отримує цього м'яча Пакета. Це дуже небезпечний хлопець. Ми поки що спокійно граємо. І Тюрам! Да виносити їх, а? Виносимо ми все ж таки цього м'яча. І лунає свисток на перерву. 1-0 поки що ми граємо, але, ну, Вестгем відповідає дуже гаряче. На Гібса Вайта. Гібс Вайт знову розвертається. Гібс Вайт і пробиває небезпечно. Знаходить себе сьогодні перед воротами Вестгему Гібс Вайт. І другий небезпечний постріл. Непогано Гібс Вайт. Типова сьогодні флангова передача від гравців Вестгему. Цього разу вона проходить. І хто забиває з другого поверху? Лукас Пакета, друзі. Маленький бразилець. Ну, знову бразилець сьогодні нам забиває. Знову несподіваний гол. Якщо від Фреда голи, ну, вони по дефолту несподівані, то від Пакета несподіваний саме гол із другого поверху. Рейс тут не діграв, а Магуайр де був взагалі? Магуайр був на фланзі. Гібс Вайт розганяє, Гібс Вайт. Ой, яка передача на Деніса. Деніс, але вже накривають Деніса, але і рікошет міг зіграти нам на користь. Тюрам дуже непогано. М'яч в центрі. Деніс! Помиляються гравці Вестгему. Чи то Тюрам все ж таки з'їдає цього м'яча на їх половині поля? Так, відзначимо роботу саме нашого опорного півзахисника Тюрама. Саме він створює цей момент для Деніса, і Деніс знову забиває, поки мовчить у нас Шешко. Ось, подивіться, Тюрам відбирає м'яча, яка передача на вільного Деніса, ну і той розбирається в цьому епізоді. Шешко мовчить, Деніс поки що показує гру в атаці. Віддає вперед, знову на того ж Деніса, Деніс іде к воротам Вестгему, Деніс! І це дубль! Ну, як легко Деніс розбирається, і цього разу 76-та хвилина, ми вже попереду із комфортним гандікапом у два м'ячі, друзі, 3-1. Корне пробігає Айну, який на нього викидується. Чого не потрібно було робити, і знову Пакета пробиває головою. І це все, останній удар у гравців Вестгему у цьому матчі. І взагалі останній удар, останній дотик до м'яча у цьому матчі. І ми святкуємо перемогу 3-1. Але це кубковий матч. Так, це дуже добре, що ми проходимо далі у Кубку Англії. Сподіваємося, що ми зайдемо тут якомога далі, а взагалі сподіваємось на перемогу все ж таки у цьому турнірі.
Але, з іншого боку, потрібно нам перемагати у чемпіонаті Англії, тому що ми вже дуже-дуже відстаємо від четвертої сходинки. Ну і зараз саме така нагода, друзі, на нас чекає. Будемо грати проти, можна сказати, своїх сусідей по турнірній таблиці, проти Брентфорда, який йде на 14-й сходинці. Ми йдемо 11-ми, 28 очок. Давайте подивимось на верхівку турнірної таблиці. Фулем знову четвертий, 35 у них. Ну, у нас скільки там, 28, я казав. Так, 28, 7 очок до Фулема. Ну, потрібна нам не просто одна перемога, а потрібен нам такий хорошенький вінстрік, щоб підтягуватись до топ-4, ну хоча б до топ-5. Астон Вілла 33 пункти, 5 очок різниця. Ще робоча ситуація у нас у турнірній таблиці, друзі. А це вже наша відповідь, передача на Деніса. Деніс, що буде робити Деніс? Та він буде пробивати, що йому видумувати. І ще зараз вперед на Деніса. Так, є передача, але... І Деніс все ж таки з м'ячем. І, ну, тут повинен був акцентовніше якось пробивати Гібс-Вайт по воротам. Ну, що це за удар, та, а? Ну, тиснемо ми на ворота Брентфорда, але поки що забити не можемо. Ось така передача на Ойна. Ойна не забиває. І знайти Деніса. Так, знаходять його партнери. І Деніс забивати буде. Так, ні, не забиває Деніса, немає добивання. Знову помилка від гравців Брентфорду. Деніс з м'ячем. Шешко знову стягує на себе гравців захисту і пробиває Деніс за меж штрафного. Магуайр на фланзі, що він там робить, незрозуміло, тому захищається в центрі Ор'є і нас просто пробачає Дамсгард. Дамсгард. Передача. Ну, цього разу Магуайр повинен грати на цьому м'ячі, так він грає, але вибиває на Дамсгарда. В той час як Деніс, подивіться, як працює на атаку Деніс. Деніс, ну, повинен віддавати на порожні ворота. Та потрібно було бити все ж таки. Навіщо я придумав цю передачу? Та ще й таку жахливу. Шешко на фланзі. Ну, хоча б подачу виконай, а? Ні, немає подачі. 0-0, друзі, 86-та хвилина. Ну, де захист? Гаррі Магуайр, Тернер. Я вже думав, друзі, що ми зараз пропустимо та програємо цей матч. Так, це вже був остання була змога забити від гравців Брентфорду. Не забувають вони, пощастило нам. Ну, мільйон моментів ми своїх, на жаль, змарнували у цьому матчі. Повинен був забивати Деніс двічі. Шешко, ну, як завжди, не було видно на футбольному полі. Так, ось нам показує Деніса. Три моменти в нього було, і це всі золоті моменти. Але, на жаль, рахунок 0-0. Ми знову втрачаємо такі важливі для нас очки. Ну і надалі повинна була нас чекати гра проти Арсеналу у чемпіонаті Англії, але так як ми пройшли все ж таки у наступний раунд Кубку Англії, ми будемо грати саме у цьому турнірі проти Лутон Тауна дома. Ну, суперник такий, якого ми просто повинні проходити. Ну, ще із цікавого, ми бачимо, що Ліверпуль, так, Арсенал, Арсенал, Спьорс, Арсенал, Тоттенгем. Ось такий матч у четвертому раунді Кубку Англії. Також Ман-Сіті грає проти Кембриджа. А я не бачу тут, друзі, Манчестер Юнайтед. Чи я чогось просто не бачу? Давайте подивимось уважно. Може... Так, подивіться, друзі, Манчестер Юнайтед вилетіли із Кубку Англії від Форест Грін Роверс. І саме ця команда буде грати у наступному раунді проти Вікомбе. Ні, небезпечно грає, але все ж таки утримує м'яча. Передача на Деніса. Деніс знову на швидкості. Ну і цього разу, я сподіваюсь, буде забивати. Ні, Камінський рятує гостей. Гібс Вайт. Що буде робити Гібс Вайт? Пробиває по воротам. І ось Магуайр повертається у центр захисту. Нарешті Магуайр грає у центрі захисту. Шешко, ну подивіться на Шешко. Ну з такою грою Бенджамін, на жаль, але скоро сяде на лаву запасних. Я вам скажу, дуже він мені не подобається. А що тут робить гравець Утона? І який сейф від Тернера? Ось така неповага до наших захисників. Гіліс, а чому їх поважати, якщо вони ось так от грають, друзі? Ось так вони грають. Удар по нашим воротам, Лутон Таун попереду. Усі стали просто. Як мені набридли вже ці ракурси. Ну, Тернер тут нічого не міг зробити. Немає до нього претензій. Ось тут двох наших обіграно через пас, ну а ніхто більше не допомагає у захисті Тернеру. Магуайр знову спиною захищається, кудись там побіг, когось накривати, кого, незрозуміло. Шешко знову із глибини. Ну, Шешко зараз хоч віддав непогано. Каналіс! Не забиває Каналіс. Розвертається. Гарначо правою пробиває. Передача, це може бути небезпечно. Магуайр грає на м'ячі. Який постріл на добиванні. Неймовірний, просто божевільний постріл від гравця Утона. Макамба, так, здається, забиває. Накамба, вибачте, друзі, Накамба, можливо, 12-й номер, але це все не важливо. Важливо те, що ми горимо вже 2-0. Ну, Шешко, ну нарешті Шешко включається у цю гру. Шешко забиває Бенджамін. Ну ось! Ось як він може грати, як він повинен грати, як справжній лідер наших атак вести за собою. Ну, розібрався тут дуже красиво Бенджамін Шешко із обороною Утона. Давайте подивимось на цей момент. Обіграє захисника і у дальній кут кладе м'яч. 2-1. Є ще час, щоб відігратись, є ще час, щоб витягти перемогу у цьому матчі.
Ой-ой-ой, який пас на Огбене, Огбене, продовження. Якщо б ця передача пройшла, то була б дуже красива комбінація від гравців Лутона. Ось зараз би не привести на свої ворота, що за передача з флангу? Тьорнер, рятуй! Рятує Тьорнер! Зупиняється він. Ну, Деніс вже намагається знайти когось там. Каналіс пробиває Вокера. Якщо зараз піде в центр, буде різати так, в центр Шешко. Із останніх сил передача і на Гарначо. І Гарначо не забиває Гарначо. Вже був у глухому куті він. Та немає в нас нічого, цей арбітр нічого не дає робити. Друзі, ми вилітаємо із Кубку Англії. Ось так ось сподівалися, що фаворити покидають, залишають цей турнір, і у нас трошки з'являється більше шансів, щоб поборотись за цей трофей. Але ні, ми також вилітаємо і вилітаємо від кого? Від Лутон Таун, друзі, на виїзді. Перемогли ми Вестгем. Впевнено перемогли, можна сказати, і так. І також впевнено вилітаємо від Лутон Таун. Вилетіли ми, друзі, із Кубку Ліги, вилетіли ми, друзі, із Кубку Англії, і усе, що залишається, це сподівання у нас у цьому сезоні на четверту сходинку у чемпіонаті, на потрапляння у топ-4, ну хоча б у топ-5. П'яту сходинку наразі посідає Фулем, 35 у них очок. Ми залишаємось поки що на 11-й сходинці, 21 гра вже зіграна, 26 у нас, 6 очок різниця, друзі, але на нас чекає дуже і дуже важка гра проти Арсеналу. Склад канонірів на цей двобій: Мартінеллі, Габріель Жезус, Дембеле праворуч, ось такі гравці грають за Арсенал нині. Райс, Деклан, Жоржиньо, Одегард півзахист, тут без сюрпризів. Ну і також захист Зінченко, Юліан Тімбер, Голдінг, Вайт та Рамсдейл на воротах. Та ще й мало того, що ми граємо проти грізного Арсеналу, друзі, та ще й ми граємо цей матч на третій день після гри із Лутоном, і у нас не дуже гарні фізичні кондиції. Отож, Серж Ор'є не може грати. Замість нього вийде Вільямс, Ор'є у резерв поїде. Його змінить, мабуть, Скальвіні. Скальвіні вийде на другий тайм, тому що Гаррі Магуайр, він взагалі не дуже добре грає у захисті, а тут він ще й поднаївся. Айна також, я думаю, розпочне. Замість Айни вийде наш резервіст, якого ми придбали вільним агентом. Ну, по іншим, Деніса не хочу саджати на лаву запасних, тому що він хоча б грає у футбол, на відміну від Шешко. Ну, ось таким складом ми розпочнемо, друзі. Ну, а далі подивимось. Кого він там обіграє? Це Вільямс, але Вільямс все ж таки з м'ячем. Ні, Вільямс втрачає м'яч. Габріель Жезус із ним. Знову Вільямс. І Рейс блокує удар. Спроба вийти в контратаку. Ну, якась вона не впевнена дуже. Жезус. І ще одна передача. Ну, немає положення поза грою. Не рятує Тернер і все ж таки забиває. Ось так ось забиває Арсенал. Трошки вони нас тисли, тисли, дай дотисли.
Помилка на своїй половині поля, друзі. Дембеле обігрує Магуайра, Габріель Жезус. Ми привозимо другий м'яч в свої ворота. 2-0, швиденько Арсенал. Ну, вже починає нас громити. Ну, потрібно відповідати. Тут і зараз, друзі. Гарначо, Гарначо, що робить з м'ячем? Гарначо, але не вдається пробити по воротам. Осман Дембеле проти Айна. Дембеле просто віддає, та і все на і там Одегар, і Одегар забиває третій м'яч. Я не можу на це дивитись, друзі. Який жах, 27 хвилина, ну все. Так, можна казати, що ще є час, що будемо мати якісь нагоди, що ми можемо ще відіграти в цьому матчі, але давайте будемо реалістами. Друзі, все, це похорони. Поховання, друзі, вже відбулось. На City Ground Stadium. Арсенал 3-0. Три очки у кишені канонирів. Та й не пропустити ще один. Жезус, ну, не встигає за ним Магуайр. Тернер рятує, несподівано, друзі. Я вже не сподівався на порятунок у цьому епізоді, але рахунок залишається розгромним, але не дуже. Поки що горимо лише 3-0. Ну, якийсь гол забити, а. Скальвіні, ну, відразу ж пропускає Габріеля Жезуса, той пробиває поворотом, добивання від Мартінеллі. М'яч в руках у Тернера. Але усе попереду перекрут. Айвоні! Айвоні мав нагоду проявити себе, там Дембеле десь отримав жовту картку. Але яка нагода була у Айвоні? Нам показують чому... Ой, що там Дембеле? Айвоні вибрав м'яча, непогано розвертається. Ну, поки що непогано він себе показує. І момент у Буфаля, Буфаль. 3-1, так. Тільки не кажіть мені, що є надія. Тільки не кажіть мені, що є надія. 58 хвилина матчу. Буфаль. Рікошет і стійка рятує ворота Рамсдейла. І це небезпечний вихід від Каналіса. Каналіс під ліву підлаштовується Каналіс, але вже зарився, він все ж таки пробиває. Передача. Удар від Жезуса. Невпевнено грає Тернер. Добивання. Все. Приїхали. 4-1.
Усе, друзі, ось така крапка у цьому матчі. Габріель Жезус ставить його, вже майже порожні трибуни освистують нашу гру. Просто жалюгідну гру, жахливу, ганебну гру. 5-1 ми програємо лондонському Арсеналу. Пропускаємо 11 від канонирів у двох зустрічах у цьому сезоні. Так, щось ми там їм забили. Була надія, ну якась примарна надія на камбек у цьому матчі, але ні, ось він, ітоговий рахунок. Одегар, Жезус 2 м'ячі, Мартінеллі. А чому 4 тільки показуються автори, 3 автори, і на рахунку Жезуса тільки 2. Третій м'яч вкрали у Габріеля. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо закінчувати цей черговий, на жаль, жахливий випуск. Я не знаю, як ми там просто спромоглися 6 матчів поспіль десь посеред сезону виграти. Знову ми знайшли свою оцю ось форму, нашу стабільну форму непереможців, так сказати. Ну, подивимося, що буде далі. Подивимося у турнірну таблицю вже у наступному випуску. Подивимося, чи є у нас якісь примарні шанси зачепитись за топ-5. Ну, а поки що прощаюся з вами, друзі. Дуже дякую вам за увагу. Нагадую вам не забувати про свої вподобайки під цим відео, також підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Також підтримуйте матеріально, якщо ви маєте таку змогу, Збройні Сили України, а також волонтерські рухи. Все буде Україна. Скоро побачимось.